Більше на цю тему говоримо далі з нашим гостем Назар Токар, блогер, автор ютуб-каналу Tokar.ua, який, власне, займається популяризацією науки і технологій, доєднується до нашого ефіру. Пане Назаре, ми вітаємо вас.
Доброго вечора, дякую.
Дякую вам, пане Назаре. Тож ось ця компанія Neuralink, про яку сказала моя колега, що загалом нам треба знати про, ну, не те, що досягнення, а розробки, і які можуть бути вже цінними і можуть бути використані людством?
Поки що подібні розробки, вони, по-перше, не є унікальними. Таким займаються кілька різних компаній, в тому числі Neuralink. Neuralink більше на виду через те, що нею керує і володіє Ілон Маск. Компанія досягла доволі цікавих результатів, але говорити поки що про досягнення кінцевої мети, тобто керування за допомогою мозку, за допомогою думок об'єктами, керування своїм життям, повернення до попереднього стилю життя для людей, які втратили мобільність частково або повністю, поки що зарано. Але вже є деякі моменти, про які зараз багато хто говорить. Ця компанія вживляє у мозок розміром в невеличку монету пристрій, і який дозволяє зчитувати думки і потім ці думки використовувати вже, власне, для того, щоб робити будь-які дії. Це може бути аналіз думок, це може бути синтез мовлення, може бути керування пристроями. Був приклад так, коли людина грала в шахи, людина, яка паралізована нижче плечей. Тобто деякі перші результати вже є. Говорити поки що зарано про те, що буде далі, тому що це дуже мало досліджена структура людини, та мозок дуже ще фактично для нас є сірою зоною. Але вже перші кроки тут зроблені.
Назаре, а те, що зараз акцентується, ну і як подає, зокрема, видання Reuters з заяви Ілона Маска, поки що цей чіп можна тільки розглядати у допомозі для роботи спинного мозку чи, можливо, ще якісь інші функції?
Цей пристрій вживляється у головний мозок і потім може виконувати якісь функції. Які саме ці функції? Це може бути керування протезом, це може бути, як я вже говорив, та синтез мовлення для людей, які втратили з якихось причин можливість говорити, але не втратили можливість мислити.
Можливості використання тут безліч. Тобто це фактично один із перших кроків на шляху до такого собі екзоскелету в теорії можливого. Дивлячись, куди далі поверне цей розвиток, ми поки що важко робити подібні висновки, тому що це все, як я говорив, тільки на початкових етапах.
Пане Назаре, от ми, зокрема, згадали вже за ті моменти, позитивні моменти, які матимуть подібні чіпи для людей з якимись важкими захворюваннями, але якщо говорити про іншу сторону, скажімо, про небезпеки, які можуть бути від подібних, власне, пристроїв у мозку людини, які ризики, які небезпеки?
Ольго, це дуже важливе питання, яке, я думаю, що ставить в першу чергу уряд США до Ілона Маска і до його компанії Neuralink. Мозок є динамічною структурою, яка постійно змінюється, а пристрій, який імплантується в мозок, це девайс, який має 64 нитки. І ці нитки, вони дуже тонкі, та вони мають розмір, здається, 50 нанометрів. Я не можу зараз, я можу зараз помилятися, але вони дуже тонкі. Тобто людина не може зробити таку імплантацію, це робить робот. І ці всі 64 нитки, вони імплантуються дуже точно, і там є деякі ризики, але вони, ну, відносно невеликі. Тобто людина в будь-якому разі це вже не зможе зробити. Але через те, що мозок є динамічною структурою, який постійно змінюється, і мозок може через деякі причини рухатися, наприклад, може бути струс мозку, може бути там якийсь удар менший, потенційно це може бути небезпечно для мозку. Окрім того, мозок має таку особливість, що ті предмети, які не є для нього рідними, він, ну, так чи інакше намагається з себе прибирати. Як із цим буде боротися Neuralink, поки що я не можу сказати. Я думаю, що вони самі поки що не мають відповіді на це питання.
І також, якщо говорити не лише про небезпеку, але й десь апробацію, от якщо говорити про такі перспективи, скільки може минути часу, щоб це було затверджено, можливо, на рівні патенту, і щоб зменшити максимально ризики, тому що навіть ось перший пацієнт, якого звати Нолан Арбо, як подає видання Reuters, сказав, що він помітив одного разу, що частина цих саме крихітних ниток чіпа відійшла від мозку, що призвело до різкого зменшення електродів, які вимірювали сигнали мозку. Тож, якщо говорити про практику, поки що немає якогось такого збалансованого одного так висновку. Як ви думаєте, які чекають перспективи?
Це поки що прототип, і прототип досліджується постійно. Чого ми можемо чекати через місяць або півроку, ми навіть можемо зараз не уявляти собі.
Тому потенційних небезпек тут безліч. А ще з огляду на те, що розробка, це американська розробка, і США має дуже високі вимоги до сфери охорони здоров'я, ми тут можемо бачити те, що ця розробка вона буде ще значно повільнішою, ніж вона би була в країні зі, скажімо так, простішими умовами для розробки. Тому розробка буде повільною, вона буде багато разів перевірятися і незалежними комісіями, і самою компанією, і робити якісь, скажімо так, прогнози або висновки тут ми ще не можемо. В будь-якому разі можемо поки що говорити про те, що потенціал колосальний. Ми можемо фантазувати, ми можемо писати фантастичні романи про те, що це може нам принести. Але чи принесе це нам насправді той чи інший результат, покаже лише практика і те, чи отримає компанія дозвіл на подібну роботу.
Пане Назаре, якщо десь підсумувати, власне, сьогоднішню нашу розмову, от, власне, бездротовий чіп у мозку людини з наукової точки зору, наскільки вагоме є це досягнення станом на зараз?
Та й не зовсім бездротовий, там є дроти, просто далі він уже передає інформацію по бездротовому протоколу. Це прорив, це дуже серйозно. При цьому треба розуміти, що це далеко не перший і, звичайно, не остання спроба читати думки людини і якимось чином ці думки інтерпретувати. Це дуже важливий крок, це дуже перспективний крок, і я дуже сподіваюся, що він допоможе людям, які з тих чи інших причин втратили можливість вести нормальну, <clears throat> повноцінне життя, якимось чином, принаймні частково до нього повернутися. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо на нашому, скажімо так, протягом нашого життя побачимо результати дії.
Пане Назаре, дякуємо вам. Дякуємо вам за ваші спостереження, за ваші думки і припущення. Назар Токар, блогер, автор YouTube-каналу tokar.ua, був на прямому зв'язку із нами.